Всім привіт! На відео три синіх коня, і це трактори Д Т З. Найпопулярніші Д Т З по запитам за останні декілька тижнів. Спеціально на прохання одного з покупців поставив всі ці три трактора поруч, для того, щоб ви бачили, що вся лінійка тракторів Д Т З, як оновлені моделі, так і попереднього покоління, присутні в мережі магазинів Мотостор. І тепер коротко давайте по трьом найпопулярнішим. Д Т З двісті сорок чотири – це один і дев'ять двигун, коробка з реверсом, дев'ять вперед, дев'ять назад, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, задні одинадцять два на двадцять чотири. Заводиться, глушиться трактор з ключа, класична триточкова навіска на шістсот п'ятдесят кілограм і ціна трактора сім тисяч сто доларів. Другий по популярності це трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири Ю, і це другий трактор також по потужності. Тут вже йде інструментальний ящик попереду замість класичних противаг. Передні колеса залишились без змін сім п'ятдесят шістнадцять, а задні колеса в нас тепер розмірністю одинадцять два на двадцять вісім, і в нас є додатково колісні противаги. Плюс до всього цей трактор, е, з двигуном один і дев'ять на тридцять п'ять кінських сил, плюс до всього тут двошвидкісний вал відбору потужності, і плюс до всього тут гідророзподільник на три канали і є зовнішні гідроциліндри, тобто примусова задня триточкова навіска. Як ви зрозуміли, ціна цього трактора вісім тисяч доларів. Тобто двадцять четвірка коштує сім сто, тридцять п'ятка з примусовою коштує вісім тисяч доларів. І топ of the top лідером по потужності. І якщо чесно, за останні декілька тижнів це і є лідер продажів, трактори Д Т З п'ятсот чотири Ю, тобто п'ятдесятка без кабіни. Тут передні колеса двадцяті, двигун два і п'ять з турбіною, двигун на п'ятдесят кінських сил, задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, чотири передачі вперед, чотири передачі назад, повишені, понижені, дуга безпеки, реверс, примусова гідравліка. І ціна такого трактора десять тисяч доларів. Тобто, якщо ви приїжджаєте в будь-яке представництво мережі магазинів Мотостор, ви одночасно маєте можливість порівняти і двадцять четвірку, і тридцять п'ятку, і навіть п'ятдесятку між собою. В залежності від того, скільки грошей у вас в кармані, такий трактор ви можете купити і собі дозволити. На всі трактори Д Т З гарантія три роки, всі трактори з послугою підмінний трактор, і на всі трактори надаємо повний пакет реєстраційних документів. Я вам дякую за увагу, коментуйте відео і до зустрічі в наступних відео.